Якщо 3 роки тому обсяг експорту України до Російської Федерації складав близько 35%, то сьогодні ми скоротили втричі залежність від російського ринку, і такий обсяг складає тільки 12%. Закон, який ми просимо прийняти парламент, полягає в наступному. Урядом України був внесений до парламенту Закон України про санкції. Вперше в історії України з'явився механізм застосування санкцій. У вересні місяці минулого року Кабінет міністрів України схвалює перелік секторальних і індивідуальних санкцій проти Російської Федерації. Рада національної безпеки і оборони вводить указом Президента України секторальні і індивідуальні санкції проти декількох сот російських компаній та фізичних осіб. Уряд України подає декілька позовів до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації за незаконну анексію Криму. Окремо, незаконна анексія Криму була засуджена резолюцією Організації Об'єднаних Націй у кількості 100 держав. Державні компанії подають позови, вже подали проти Російської Федерації за нанесення відповідних збитків. Компанія НАК «Нафтогаз України» подала два позови до Стокгольмського арбітражного суду як по газовому контракту, так і по контракту на транзит природнього газу територією України. Ми відмовились фактично від російської газової монополії на території України. Україна закрила авіаційний простір для всіх російських авіакомпаній і російських літаків. Україна подала позов до Світової торгівельної організації проти Російської Федерації, і цей спір розпочався. Також Україна притягує Росію до відповідальності в Міжнародному суді ООН за порушення Конвенції про боротьбу з тероризмом. І це тільки 1/10 частина списку, який цей уряд зробив з метою захисту України.